Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, разом із нами. Пане Миколо, як чуєте?
Нормально, доброго дня.
Давайте поговоримо про процедуру реєстрації актів цивільного стану. Ну і, власне, як це виглядає за кордоном.
А, ну, я хочу наголосити на тому, що е, ми перш за все намагаємося реалізувати мету, щоб наші громадяни не, громадяни не відчували принципової різниці між е, для доступу до державних послуг, залежно від того, перебувають вони на території України чи перебувають вони за межами України. Дійсно, ми не можемо не враховувати ті, ну, певним чином сумні підстави, підстави, коли людина має покинути територію України. І в цьому сенсі Міністерство юстиції використовує ідею, щоб вона не витрачала зв'язок з батьківщиною. Саме тому <clears throat> право фіксації певних змін цивільного стану на сьогодні надано і посольствам, консульствам України за рубежом. В цій ситуації їм надано цим установам право реалізовувати функції, які притаманні РАЦам, органам, які реєструють акти цивільного стану. При цьому я хотів би запевнити, що якихось таких застережень стосовно того, що ми реалізуємо це за межами України, прийдемо замість РАЦу до консульства і потім ці відомості будуть втрачені, звісно, такого нічого не відбудеться, тому що практично автоматично після е, відбування подібного актового запису ці дані, ця інформація передається до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції в електронному вигляді, що гарантує збереження цілісності відповідних записів.
Скажіть, які документи в таку саму стовідсоткову силу мають? Свідоцтво про шлюб – так, свідоцтво про смерть.
Так, свідоцтво про народження. Тобто фактично всі ті документи, які мають реєструватися в відділеннях актів цивільного, реєстрації актів цивільного стану.
Скажіть, а от тут, тут таке уточнення. На прикладі свідоцтва про смерть. Його ж, я так розумію, якщо це відбулось в іншій країні, видає уповноважений орган цієї іншої країни.
Якщо людина померла за кордоном, ти маєш на увазі?
Якщо людина померла за кордоном, так. Потім з цим документом треба йти в консульство чи посольство, щоб там зробили українське свідоцтво. Тут яка тут процедура?
Йдеться про <clears throat> принципову різницю між тим, в якій державі це відбувається. Бо йдеться про визнання документів в різних країнах. Фактично таких типів або різновидів країн три. Це ті, які включені до Гаазької конвенції, і в даному випадку на підставі міжнародних угод відбувається лише проставлення апостилю.
Угу.
Потім йдеться про країни, які не є учасниками, учасниками цієї конвенції шістдесят першого року. І тут вже більш складна консульська легалізація, більш тривалий формальний процес. У такому випадку спочатку е, документ має бути засвідчений в тій країні, а, а вже потім українське консульство або посольство. І є ще третій варіант, третій тип країн, де подібні відносини регулюються на підставі двосторонніх договорів про правову допомогу. І в даному випадку документи можуть прийматися взагалі без апостиля і без легалізації, залежно від того, які процедурні аспекти, процедурні моменти закріплені саме в цій двосторонній угоді.
Ну, власне, коли ми говоримо про документи, які мали би бути визначені в, от те, про що ви казали, для учасниць, держав-учасниць конвенції, цієї Гаазької конвенції, то е, ми маємо розуміти, що це безпосередньо впливає на тривалість видачі цих документів, чи це не впливає на це?
Я не думаю, що тут можна казати про принципову е, розбіжність в тривалості, бо зазвичай багато, багато процедурних моментів здійснюється вже в автоматичному режимі, коли протягом, мабуть, декількох секунд вже йдеться і про проставлення апостилю. Ну, як на мене, якщо я не помиляюсь, десь до доби а, така дія має відбуватися. Тобто, сказати, розбіжність часова, на мій погляд, тут немає принципового значення.
Пане Миколо, дякуємо вам за ці роз'яснення.